Всім доброго дня! Сьогодні я хочу замаринувати баклажани в ось такому відеречці. Бачите, відеречко у мене на три літра. Баклажани я е, в мікроволновці, дивіться, трошечки їх пропустила, щоб вони м'якенькі були. Ну, де більші, там десь вісім-десять минут, а де меншенькі п'ять минут, там отак от, о, щоб вони були м'якенькі. Ну, для цього нам ще треба перчик гіркий такий, часничок, тут у мене сімдесят грам. Петрушки у мене немає, у мене є укропчик заморожений, буду додавати. Ну, і для цього нам треба буде потім маринад. Ну, я буду маринад складати, я вам усе покажу. Можна баклажани і одварити. Ну, я вирішила в мікроволновці, думаю, ось дивіться, вони м'якусенькі такі, гляньте. Ось так їх слайсиками такими, ну, не слайсиками, ну, кусочками. Ну, ось так десь наріжу. Можна помельче. Покрупніше, я думаю, що не треба. Ось так. Так, порізала я баклажани. Так, хай вони тепер стоять, а я поріжу перчик. Перчик тут у мене всякий неліквід. Ну, нічого. Отож я тако, такими кусочками поріжу, щоб ось так. Так, тепер я поріжу гіркий перчик. Ціками. Так, часничок я порізала ось так. Тепер це все оставляємо в сторону. Ось, і будемо робити маринад. Так, беремо триста мілілітрів водички. Сюди відправляю стакан сахару двісті грамовий. Так, три столових ложки солі. Ось так. Сюди я відправляю коріандр. Сюди я відправляю штучки три гвоздички. Ось вони. Так, олії стакан. Стакан олії. Ось так. Дивіться, тут сто п'ятдесят мілілітрів у мене водички кипяченої охлажденої. Я додала сюди пів чайної ложки лимонної кислоти і зробила такий ядрений, ядрену лимонну кислоту. Ну, кислоту, коротше. І я, зараз я перелью, тут у мене вийде, ну, десь грам, грам сто п'ятдесят.
Сюди відправляю. Я думаю, що кисло не буде. Тут сахару стакан все таке. І цю всю смесь, цю всю смесь ставлю е, на газ. Закипячу, потім буду показувати далі. Поки маринад вариться, будемо складати наші баклажани шарами. Ось так, шарами. Я цей рецепт е, дивилася у Ані Коломієць, наша україночка. Вона, мені він так понравився, вирішила і я зробити. Баклажани є. Тепер перчик. Отак ось чуть-чуть. Так. Чесничок. Ось так. Ну і зелень. Оце ж зараз візьму ложечку, хвилиночку. Так. У мене він укроп заморожений, так що руками не візьмеш, бо будуть руки в укропі. Ось так десь. Зелені не жаліємо. Ось така красота виходить. Так. Ну і зараз хвилиночку. Так, і гіркого перчику. Отак десь кожен шар там по три-чотири штучки. Я на семена не прибирала, так що. Так, і знов так само шар баклажан. Ось так. Так, ложимо плотненько. Так, тепер знову ну, перчик. Ось так. Так, чесничок. Так. Гіркого перчику там. Ой, о, ядрене, наверное, буде, я думаю. Так, ну і укропчик. Так, ну ось дивіться, якраз хорошо. Всі баклажани влізли два кілограма. Так, докидаємо до останній чесничок. Ось дивіться, я думаю, що це дуже смачно. Так ось. Ну і, і зеленню. Ось так, друзі. Тепер у мене там десь кипить уже маринад. Зараз будемо заливати. Ось так заливаємо гарячим маринадом. Маринад дуже смачний. Кислоти якраз норма. Все чувствується. Так, заливаємо. Клас.
Дивіться, всього якраз нормально. Бачите, маринад якраз, он, я вам покажу зараз. Он, бачите, маринад. Готуйте, готуйте, смакуйте. Ну, звісно, на зиму воно стоять не буде. Ну, в холодильничку десь неділю, там дві постоє, я думаю. Тут же маринад кипячений, все нормально. Так що я думаю, що це буде все хорошо. Ну, на цій нотці я з вами прощаюсь, дорогі друзі. Готуйте, смакуйте. Всім мирного неба, здоров'я, благополуччя в вашій сім'ї. Пока-пока. Дякую за просмотри. Дуже дякую. До побачення.